В нас є шанс стати більш, ніж оверлорди. В нас є шанс бути богами. Не рая я бажаю, змінити я хочу керівництво, яке буде тобою, теж тобою <laughs> та мною. Коли прийдемо ми, захопимо янгольський трон, пекельна наша трійка буде правити всім злом. Змінимо все, порвемо все, зробимо свій рай, наша вежа буде сяяти на весь край. Коли прийдемо ми, простор цієї землі, мільярди душ чекати будуть поради нашої. Ми зараз теж, як господа, але чому не піднятись? Пора тримати планку вище та посилити контроль. Уявіть собі, як мрії відбулись.
Навіть непристойні.
А вже ж уявіть собі, як це прикольно. Я буду довольна. Так, небесна вартика лише для нас.
Буду причащати дядьківський їх показ.
Смотрю з пухнастий крил диво. Як це мило. Ця тупа принцеса показала нам шлях для того, щоб показати янголам жах. Коли ми станемо богами, я хочу сказати усі, хто був зі мною зол, не впевнений в речах, дістануся до вас тортури, плач до стони сладісті в моїх очах. Коли прийдемо ми у світле царство Бога, ніякий більше утискань, коли руля стояти будемо. Як це бути вище, ніж Бог, їм буде капець.
Як це бути вище, ніж Бог, їм буде капець.
В раю буде дуже круто.
З допомогою моєю ми будемо всім управляти.
Ми будемо всім управляти, коли я будемо там.
Я я будемо там.
<laughs> Вони за все заплатять.